2:39 ночі, 14 листопада 2025 року. На окупованій кримській авіабазі Краснодарське-2 панувала мертва тиша. Лише тьмяні прожектори дрімали над злітною смугою, ніби не бажали прокидатися. За якихось 80 секунд до першого натяку на світанок тут починалася операція, яка мала спалити найважливіше російське ремонтне гніздо безпілотників. Те, що ворог пафосно називав центральним вузлом обслуговування, українські аналітики давно називали кошиком із золотими яйцями. Усередині металевих ангарів стояло від 12 до 17 дронів «Оріон». Кожен із них коштував від 4 до 8 мільйонів євро, а разом вони підтягували на суму понад 100 мільйонів. Частина цих машин чекала на заміну двигунів, інші отримали збої електроніки після роботи українських засобів радіоелектронної боротьби. База була переповнена технікою, і саме цього моменту розвідка чекала майже 3 тижні. Спостереження велося не лише супутниками. Українські фахівці використовували наземні сенсори, пасивні радіоперехоплювачі, безпілотні ретранслятори і навіть окремі теплові маячки, розміщені неподалік. Тривалий час аналітики з холодною точністю чекали на ідеальне поєднання чинників: максимальну концентрацію техніки, мінімальний вітер, понижену активність російських чергових розрахунків і роботу лише половини локаторів. Коли всі пазли зійшлися, зелений сигнал пролунав миттєво. О 2:41 з української позиції стартували дві крилаті ракети «Фламінго FP-5». Вони не піднялися високо, навпаки, ковзали над землею, тримаючи висоту лише 45-55 метрів. Їхні тіні час від часу торкалися пагорбів, а швидкість майже 900 кілометрів на годину робила їх небачено складними цілями для ворожої системи протиповітряної оборони. Згідно з російськими інструкціями, комплекс С-400 мав виявити такі ракети ще на відстані понад 200 кілометрів. Проте на екрані оператора в підземному командному пункті біля Євпаторії з'явився лише ледь помітний шум, лише коли ракети підійшли приблизно на 26 кілометрів. Програмний фільтр нарешті класифікував сигнали як потенційні цілі, але цей момент уже нічого не вирішував. Два важкі перехоплювачі типу 40Н6 вирвалися із шахт, залишаючи за собою довгі хвости полум'я. Вони летіли зі швидкістю понад 14 чисел Маха. Для російського розрахунку це виглядало як звичайна рутинна робота.
На екранах два трикутні маркери стрімко наближалися до «Фламінго», але замість удару перехоплювачі промайнули надто високо. Комплекс просто не очікував, що цілі триматимуть настільки низьку траєкторію. У той самий момент у київському командному центрі виникла нова проблема. Слабкий боковий вітер змістив маршрут ударних ракет приблизно на 2 градуси. Це могло зірвати всю операцію. Оператор без вагань скоригував курс через оптичний канал зв'язку, повернувши ракети до ідеальної траєкторії. Попереду їх чекав перший російський локатор. Коли обидві ракети «Фламінго» FP-5 наблизилися до узбережжя, російська протиповітряна оборона ще не розуміла, що перша хвиля атаки вже фактично відбулася. Комплекс С-400, який мав би стати непробивним щитом, стояв із відключеним оглядовим режимом на низьких висотах через технічні обмеження. Лише головний радар біля Євпаторії працював на повній потужності, і саме він мав стати першою жертвою. Перша «Фламінго» врізалася в антенний модуль радіолокатора 92N60 «Грейвстоун». Вибухова частина масою понад 225 кілограмів не просто знищила установку, вона буквально стерла її, залишивши на землі обвуглену площу діаметром близько 50 метрів. У підземному командному пункті монітори одночасно спалахнули білим шумом. Офіцери спершу подумали, що сталася коротка зупинка живлення, та коли резервні системи також осліпли, усвідомлення прийшло різко. Перший шар оборони зник. Друга ракета пробила комунікаційний вузол комплексу С-500 біля Керченського мосту. Ця система була створена для перехоплення балістичних ракет, тому її радарний блок працював по високих траєкторіях, залишаючи внизу величезну мертву зону. У результаті вдарити по наземній апаратурі виявилося простіше простого. У російському вузлі зв'язку настала мертва тиша. Жодна з підстанцій не могла передати актуальні дані. Це означало, що весь півострів на кілька хвилин перетворився на темне поле. Саме через утворений коридор прорвалися ударні безпілотники типу «Барс». Це були не повільні апарати, а маневрені швидкі гончаки. Вони летіли на висоті менше ніж 200 метрів зі швидкістю близько 800 км на годину. Їхні оптичні головки наведення працювали автономно, а бортові алгоритми були запрограмовані відстежувати силуети конкретних російських систем радіоелектронної боротьби. Перша ціль – комплекс РЕБ, розміщений на вантажівці в полі за кілька кілометрів від бази. Екіпаж цього комплексу був упевнений, їхня система створює настільки потужний електромагнітний шум, що жоден дрон не здатен отримати коректний сигнал. Вони не знали головного – Барс не потребував сигналів узагалі.
Він ішов на інерційно-супутниковому курсі, керований законами фізики, а не радіоканалом. Коли Барс наблизився до вантажівки, російські оператори побачили на екранах нерухому тінь. Спершу подумали, що це збій. За частку секунди тінь збільшилася. У момент удару всередині кабіни навіть не встигли підняти голову. Потужний вибух знищив не тільки радар і генератори, а й створив окрему зону, у якій не працював жоден засіб глушіння сигналів. На наступні 90 секунд усі російські системи в радіусі багатьох кілометрів буквально заніміли. Саме в цю тишу заходила наступна хвиля групи легких безпілотників, які мали довершити розрив оборони. У тишу, що зависла над російською обороною, після знищення комплексу радіоелектронної боротьби зайшли легкі ударні дрони. Це були крихітні апарати типу «Рій», схожі на розлючених шершнів. 10 машин, розбитих на 5 пар, мчали на висоті трохи більше, ніж 100 метрів, майже торкаючись землі. Кожен із них ніс невелику, але руйнівну бойову частину, здатну пробивати броню легких машин і руйнувати обладнання. На базі залишилася остання реальна лінія оборони – один комплекс «Панцер С-1» та два комплекси «Тор-М2». Саме вони тепер мали зупинити атаку, яка вже прорвала два шари захисту. Першим спрацював Тор. Його радар захопив пару дронів і видав команду на пуск. Два перехоплювачі піднялися над позицією і майже одразу наздогнали обидва апарати. Вибухи були короткими, без зайвих спалахів, і пара перетворилася на хмари розпечених уламків. Друга пара дронів пішла тим самим шляхом. Точний захват, два яскравих спалахи в темряві, чотири вбиті цілі. Російський екіпаж навіть дозволив собі секундну гордість. Потім у гру увійшов «Панцер». Його ракети збили ще двох дронів, уже шість загалом. Але наступне, що сталося, стало для розрахунку початком кінця. Останні чотири дрони раптово розійшлися у різні боки, атакуючи з чотирьох напрямків. Автоматика «Панцера» почала плутатися, комп'ютер безперервно подавав сигнал перенасичення цілей. Ракети більше не встигали. Розрахунок перейшов на гармати. Стовбури 30-міліметрових пушок ревнули, перетворюючи ніч на суцільну стіну вогню. Один дрон був буквально стертий у небуття, інший отримав кілька влучень і, втративши керування, впав у землю за кілька десятків метрів. Залишилися два дрони, і саме вони вирішили долю всієї операції. Перший із них використав дими та хаос як прикриття. Він зайшов під настільки низьким кутом, що російський наводчик просто не помітив його на тепловізорі.
Удар припав точно по радіолокаційному блоку «Панцира». Екран перед оператором не просто згас, він тріснув і посипався уламками. Система осліпла. Другий дрон, розуміючи, що оборона паралізована, обійшов установку збоку і врізався в пускову секцію. Дві пускові труби були розірвані, а сама машина втратила здатність вести вогонь. Комплекс, який мав бути серцем оборони, перетворився на нерухомий металевий силует. У цей момент у поле зору останнього Тора вийшов великий повільніший дрон – важкий апарат типу FPV. Російський екіпаж негайно дав команду на пуск. Ракета стартувала, піднялася і вибухнула просто в дрона, створивши величезну чорну хмару металевих уламків. Екіпаж Тора видихнув з полегшенням. Та це був не ударний дрон, це була приманка. Вибух створив щільну завісу з диму та металевих частинок, яка повністю засліпила оптичні камери та заплутала радар Тора. У цей штучний морок зайшов справжній ударний апарат, другий важкий FPV. Він ковзнув низом, обійшов смугу детонації і піднявся під гострим кутом до тонкого сталевого даху основного ангара. Ударна бойова частина пробила покриття, наче папір. Усередині спалахнула реакція. Струмінь розплавленого металу розрізав перший «Оріон», потім другий, третій. Усі машини спалахнули майже одночасно. Паливо, акумулятори, електроніка. Усе перетворилося на суцільну палаючу пастку. Останній важкий дрон зайшов у тил і врізався в перший гелікоптер Мі-8. Вибух підпалив десятки тисяч літрів авіапального. Вогонь, немов ріка, потік по бетонці, підпалюючи решту техніки. Через кілька хвилин величезний ангар був палаючою печерою. Дим здіймався на кілька кілометрів угору, перетворюючись на чорний стовп, який видно було десяткам кілометрів. Україна витратила на всю операцію суму, еквівалентну вартості кількох позашляховиків. Росія втратила обладнання на сотні мільйонів і, головне, можливість ремонтувати безпілотники на півострові. Вони осліпли і знали, це лише початок.